Дорогі брати та сестри, я вас радий всіх вас бачити. Знаєте, я зловив себе на думці, що якщо ми сьогодні побачили ранок, то це Божа благодать. Чи не так написано в Писанні, що кожен ранок Господня милість, Господня благодать, вона обновляється. А минулий раз у нас було свято жатви, правда? День подяки. Ми дякували, за що ми Богу дякували взагалі? За три речі дякували. Це за хліб, за воду і за Слово Боже. А, я не знаю, як для вас, але для мене свято жнив – це такий особливий, особливе свято, коли я постійно думаю, що якщо е, людина, вона щось не сіяла е, весною, вона не поливала, вона не зрощувала нічого літком, літо, в літо, то відносно, який результат буде? Що вона нічого не збере, правильно? Не буде ніякого врожаю. Правильно? Ні, дорогі брати і сестри, неправильно. Буде результат. Обов'язково буде результат, якщо ми нічого не робили. Взимку обов'язково буде голод. Це результат, правильно? Це результат. А, у мене завжди свято подяки, воно асоціюється з законом сіяння та жатви. Що посіяли, то й пожнемо. І так, я вже сказав, як весною, якщо посіяли щось, якщо зрощували, то обов'язково щось пожнемо. І я би хотів, щоб ми всі відкрили Священне Писання, воно записане в, від Галатів до Галатів, послання до Галатів, шостий розділ, сьомий вірш. Послання до Галатів, шостий розділ, сьомий вірш. Тут записані такі слова. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може. Що Бог лише, бо що лише людина посіє, те й пожне. Бо що людина посіє, те й пожне. Як все просто. Що посіємо, те й пожнемо. Що може бути ще простіше, чи не так? Слово Боже каже, що не може приносити смоковниця виноград, чи виноград смоковницю. Всяке дерево, воно пізнається як? По плодам. Всяке дерево, воно пізнається по плодам. Згадайте історію Якова, ми всі знаємо Якова. І він дуже сильно хотів отримати благословіння від свого батька. І як він це зробив? Обманув, так? Обманув свого батька. І потім одразу втік до свого дяді. Дядя про це нічого не знав. І в ньому, в тому поселенні, в тому місті йому сподобалася одна дівчина, він в неї закохався. Але тоді було таке правило в тому поселенні в той час, що якщо хочеш одружитися, ну, будь ласка, відроби сім років. Окей, для нього цей час проминув, бо він закохався дуже сильно, проминув дуже швидко.
І що відбулося? Ну, весілля. Тоді покривали дівчині голову, щоб не було видно, хто там, не було видно обличчя. І яке було розочарування, так, після весілля. Обманули його, обманули. А чого обманули? Бо колись він посіяв, колись він посіяв обман. Він не знав, що в тому поселенні потрібно не тільки відробити сім років, а ще виявляється, що перша дочка, найстарша, вона повинна вийти заміж перша. Він про це не знав. І тому, якби дядя сказав, ну слухай, ти одружився, ти ж одружився, правильно, якщо хочеш одружитися, ще відроби сім років. Ось і так його обманули. Уже наприкінці його життя, що зробили його сини? Принесли різнокольорову одежу, сказали, оце твій син Йосип. Звері, звірі його вбили, роздерли. Це кров, це кров його. Обманули. Посіяв обман і пожав обман. Слово Боже каже, що посіяв якийсь, якщо посіємо гріх, то обов'язково посіємо, пожнемо наслідки. Але проблема в тому, що пожнемо багато більше, чим посіяли. Такий закон жатви. Слово Боже каже, що не може добре дерево приносити поганих плодів. І навпаки, погане дерево, воно не може приносити добрих плодів. Що посіє людина, то й пожне, але пожне в декілька разів більше. Згадайте історію з Давидом. Згадайте історію з Давидом. Давид потім все життя пожинав плоди свого, що він зробив. Ну, так вийшло, так. Коли він згрішив з Вірсавією, то у Бога нічого немає таємного. Він якось пробував цей гріх заховати, спрятати, послав Урію на смерть, вбив. Ну, ніхто ж не знає про це. Ну, все приховали, але ні. Господь все бачить, Господь все знає. І прийшов до нього пророк. І що пророк сказав? Пророк розповів йому історію про одного бідняка, якого була одна, один барашик. Да? Один барашик, якого він сильно, дуже сильно любив. Цей барашик жив в його хаті, він за ним ухажував, але був і бідняк, був багач, у якого було дуже велике імення, і до нього приїхали гості, і потрібно було чимось їх пригостити. І що він зробив? Він взяв цього барашика у цього бідняка, приготував і роздав всім людям. І пророк питає у Давида, що потрібно зробити з цим багачем? Давид сказав, довго він не думав, сказав сразу, це смерть, це смерть, ну як так можна? У бідняка забрати останнє, так зробити. І пророк йому сказав, це ти.
Це ти. Неможливо сказати, неможливо заховати зерно в землю, щоб воно не дало свій плід в свій час. Неможливо. Все одно якесь зерно, воно дасть свій плід. Слово Боже каже, що немає нічого таємного, що не зробилося би явним. І немає нічого скритого, що не було би відкрито. Звісно, Давид каявся, Давид просив у Господа милості. В псалмі він каже, що помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї. Бог, звісно, простив Давида. Чи були наслідки? Да, були наслідки. Померла дитина. Але Давид не втратив Божої присутності, Божої милості. Пізніше народився Соломон, через якого вже і продовжився рід царський. Ось. Тому, дорогі брати і сестри, так, дійсно, Господь прощає, але прощення не виключає наслідків. Закон жнив ніхто не відміняв. Якщо ми посіємо добро, то ми обов'язково пожнемо добро. Якщо ми посіяли зло, то обов'язково ми пожнемо зло. І, на жаль, в декілька разів більше. Хотів би вам привести такі приклади. Згадайте Авраама. Що він зробив? Він посіяв віру, він повірив Богу. Що він пожав? Він став батьком народів. Йосип посіяв вірність, а пожав славу. Анна посіяла молитву і пожала чудо. Давид посіяв милість, пожав милість. Це історія про Саула, коли він міг його вбити. Цар Саул посіяв непослух, а що пожав? Пожав відкинення. Іуда Іскаріот посіяв зраду, а що пожав? Пожав, пожав загибель. Але є інша сторона. Є інша сторона, коли ми сіємо зло, ми сіємо зло, але пожинаємо добро. Згадайте апостола Павла, апостола Петра. Ну, давайте спочатку згадаємо апостола Петра. Що він зробив? Він відрікся. Він відрікся, він посіяв. Але що він пожав? Ну, спочатку він покаявся, а потім він пожав служіння. Господь йому дав служіння. Згадайте блудного сина. Що він зробив? Він посіяв гріх. Він ушов від свого батька. Коли він вернувся, він покаявся, він попросив у батька свого прощення. І що він пожав? Він пожав, і він пожав обійми батька свого. Згадайте апостола Павла.
Він посіяв переслідування. Переслідував, вбивав віруючих людей. Він покаявся. І що він пожав? Він пожав служіння. Це той самий апостол Павло, хто сіяв руйнування, став тим, хто сіяв Євангеліє по всьому світу. Бог, знаєте, Бог може змінити насіння зла на насіння добра. Бог може змінити насіння зла на насіння добра. Бог не тільки судить за тим, що ми посіяли, але Господь дає нам шанс посіяти заново. Господь, дорогі брати і сестри, Господь нам дає шанс посіяти заново. Так, інколи прийдеться це поле все перепахати, все, можливо, потрібно буде викопати, ці бур'яни потрібно буде вирізати, корінь знищити, можливо, потравити щось. Але Господь нам дає шанс ці насіння зла, які ми десь, можливо, посіяли. Не потрібно чекати, дорогі брати і сестри, поки виросте, бо потім ще гірше буде. Потрібно одразу, потрібно одразу приходити до Господа, просити в Нього пробачення. І Господь обов'язково дасть другий шанс. Коли людина падає, але потім кається, то Господь дає другий шанс. Він пересаджує серце, і тоді замість бур'янів виростає благодать, мир і нове життя. Важливо, можливо, можливо, у когось із нас Господь дає нам останній шанс це зробити. Я не знаю. Але якщо ми сьогодні тут, то Господь нам дав всім сьогодні шанс посіяти зерна добра, щоб потім виросло добро. Тому, дорогі брати і сестри, не розстраюйтесь, все нормально, якщо ви десь посіяли десь щось. <laughs> Ну, страшно, звісно, але знайте, що Господь вам дає другий шанс. І у вас є ще й час, щоб Господь поміняв ці зерна, поміняв на добрі зерна, щоб потім виросли добрі плоди, які приносять славу та користь Господу. І нехай Господь вам дасть мудрості, скільки сіяти, де сіяти, як сіяти, а потім як це обробляти іще. Давайте зараз встанемо всі і подякуємо Господу за, за Його милість. У кого є бажання помолитися, ви можете помолитися.
Господь, я дякую Тобі за день дарований, за милість, за любов Твою, за охорону Твою, Господь. Особливо подяку Тобі за Сина Твого Ісуса Христа, через якого ми маємо очищення наших гріхів, Господь. Особисто я, через якого я отримав спасіння, Господь. Дякую Тобі за цей день недільний, Господь, що ти привів нас в церкву, Господь.
Молю, прошу Тебе, благослови сьогоднішнє зібрання, благослови проповідь, Господь, благослови спів, благослови наші серця, щоб ми були відкриті слухати Слово Твоє, Господи, і віддати Тобі славу, яку Ти достойний. І лише Тобі єдиному славу нехай буде святому Богу Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь. Господь, я дякую Тобі також за те, що Ти дав можливість сьогодні прийти в дім Твій і слухати Слово Твоє, прославляти з братами і сестрами ім'я Твоє. Я дякую Тобі, Господь, за Слово Твоє, яке говорить сьогодні, що ми будемо сіяти, те ми будемо жати, Господь. Даруй нам пам'ятати це в своєму житті, Господи, і вибирати, що ми маємо, Господи, сіяти, для того, щоб потім зібрати. Благослови, Господи, нашу церкву, благослови подальше це служіння. Тобі хай буде слава за все. Амінь.
Боже мій, я теж хочу подякувати Тобі за те, що Ти в свій час і мене знайшов в цьому світі і покликав на дорогу спасіння, якою сам пройшов від ясель аж до Голгофи. Господи, Ти звершив великий подвиг любові, Ти звершив для роду людського спасіння. Господи, ми дякуємо щиро Тебе за це, а також просимо Тебе, щоб Ти піддержував нас, щоб Ти укріпляв нас. Я особливо за себе прошу. Ти знаєш, Господи, і моє сіяння тут на землі. Ти знаєш моє життя, мої думки, мої слова, мої вчинки, все Тобі відомо. Тому що неугодне було, прости, очисти от всякої скверни і плоті, і духа. І зараз просимо, щоб Ти укріпляв кожного із нас. Ти знаєш, Господи, час, який ми живемо тут на землі, є досить відповідальний і небезпечний, але ми просимо Тебе і покладаємо свою надію на Тебе, і просимо, щоб Ти зберіг нас, щоб ми могли цією дорогою дійти до вічності з Тобою. Почуй нас, прийми нашу молитву, як жертву перед лицем Твоїм, і будь за все прославлений вічний Бог. Амінь.
Дорогий Батько Небесний, я дякую, Господь, Тобі за те, що Ти так все дивно створив. Господь, що у нас є можливість, Господь, сіяти, Господь, сіяти різні речі, Господь, але, Господь, я прошу Тебе, дай нам мудрості сіяти добрі речі. Якщо, Господь, у нас навіть і не виходить інколи сіяти добрі речі, Господь, дай нам мудрості правильно поміняти ці зерна, Господь, на добрі зерна. Я, Боже, прошу Тебе, благослови, Господь, церкву, дай нам мудрості, Господь, як поступати, Господь. Дякую, Господь, Тобі за те, що Ти нас благословив у цьому році. Господь, ми дякуємо Тобі, Господь, за, Господь, за хліб, за воду, Господь, дякуємо, і за Слово Твоє дякуємо. Також, Господь, за жертву Твою дякуємо на хресті. І будь за все прославлений. Амінь.